Вітаю всіх. Ну а тепер ж, ну, мабуть, треба розглянути головне питання. Найголовніше. Найголовніше. Як вплине, як вплине взагалі обстріл Польщі, шахеди в Польщі, як вплинуть на допомогу Україні? Як вплинуть шахеди в Польщі, які залетіли на допомогу Україні? Як вони вплинуть? Як вплинуть на допомогу військову? Ось вона. Вилізла, ось вона. Угу. Знаєте, Зеленський вимагатиме більший кінцевий результат. Угу. Щоб не долітали. Хм. Я би сказала, що більше вимагатимуть, щоб захистити кордони, щоб не долітало ніхіра. Тепер збільшиться ця допомога. Збільшиться. Антишахедна, до речі. А роздуми пішли. Дивіться, які роздуми. Спочатку злякались. Дуже такі роздуми. Щоб це буде для того, щоб Україна все в себе збивала. О, так, щоб Україна все в себе ложила, розумієте? Посилять П П О. Ну, дякуємо. І договорняк. Розумієте? Не просто договорнячки про П П О, про захист, щоб вони все збивали. Області прикордонні з Є С. Я вам співчуваю. Ви розумієте, що буде, якщо пропустять? Тобто допомогу зроблять так, щоб Україна все збивала в себе, щоб падало це все на нас. Ось так.